Оцінити, яка у вас ситуація з навчальним процесом, наскільки забезпечується температурний режим, наскільки сьогодні ну, от, ті відключення сьогодні впливають на навчальний процес.
Угу.
Хочу подивитися пункт незламності, власне, і умови харчування. Оце теж оце такі позиції.
Угу.
Будь ласка, якщо скажіть, яка ситуація у вас в школі і так далі.
До цього часу ми навчалися тиждень, поділили школу на два, дві частини, тому що у нас тисяча сто дітей.
Mm.
Ми навчались тиждень дистанційно одна кількість дітей, одні класи, тиждень очно другі, потім мінялись. Але в зв'язку з тим, що зараз йде відключення електроенергії, ми перейшли за своїм старим досвідом один день, щоб менше втрачати е, часу, ми вчимось один день дистанційно одна група, друга очно, на другий день навпаки.
Так.
Тобто не по тижню, а ми йдемо по дню.
Тобто по дню. Mm. Mm.
І явка дітей досить така гарна. Сьогодні у нас чотириста сорок п'ять діток навчається.
Mm.
Навчаються перші, четверті, п'яті, десяті, одинадцяті. Перші, другі класи взагалі у нас ходять на очно, вони не бувають на, ну, якщо раптом йде відключення.
Mm.
І з цього тижня одинадцяті класи, так як вони готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, то вони теж перейшли постійно на очне навчання.
Валентина Анатоліївна, скажіть, як температура, от проблема, те, що от, ну, будемо так говорити, оці дні, два дня, я знаю, що в вашому регіоні десь там по чотири години світла не було, да, йому ті більше було, да? А наскільки забезпечується тем, ну, температурний режим е, у школі?
Ну, у нас взагалі в школі температурний режим такий прохолодний, дякуючи тому, що ми надіємось, буде реалізований проєкт, і все добре буде.
Вікна.
В класах тепло, там в основному в класах у нас вже стоять євровікна, а безумовно на коридорах прохолодно.
Mm.
Сьогодні геть було прохолодніше, але Теплокомуненерго повідомило, що підключили генератори і в нас пішло тепло.
Так, ми сьогодні вранці на робочій нараді, яка була, і чому я й приїхав десь обстежити, у деяких навчальних закладах і в деяких садочках, там, де котельні відключалися від повноцінного електрозабезпечення, ми дозволили, власне, і вони задіяли генератори для того, щоб оцей денний проміжок часу, коли подається температура, був забезпечений. Генератори сьогодні ми забезпечили на котельні, і така можливість є. І ми, да, це, можливо, трошки дорожче нам виходить, але будемо температурний режим намагатися тримати в такому нормальному режимі, тобто в нормальних умовах. Чим сьогодні харчувалися діти? Угу.
Ось так.
Оце так, да? Це е, набір кожній дитині булочка, яблуко і сік дається, да? А що у вас було, наприклад, от вчора?
Скажіть, що вчора було?
Вчора, що в нас було, сирна паличка була і сік був.
Була да.
Наприклад, завтра вже буде е, батончик злаковий, він до- дозволений для дітей, буде так само булочка і буде сік знову.
Тільки інша булочка вже буде.
Те, що от ми перейшли на сухий зараз пайок, це добре, бо в таких умовах точно харчувати дітей не було б можливості. Однозначно можливості не було б.
Ми нас забезпечили ліками, ми ще доклали своїми валідол, валер'янки, сердечні обов'язково.
Да, відділ охорони здоров'я.
Для малечі у нас є, є у нас такі серветки, вологі серветки, є у нас забезпечена вода, одноразові стаканчики.
І ми от зараз приїхали до е, одного із пунктів незламності, він знаходиться в четвертій школі, яких у нас на сьогоднішній день є е, шість е, створених. Мета таких пунктів – це коли у нас виникає ну, дуже критична ситуація, коли не буде світла і не буде тепла у багатоквартирних будинках, не буде можливості подати тепло. Ми створюємо такі центри і вибрали їх не випадково іменно в таких закладах. Ми закупили додатково генератори на окремі котельні, які забезпечують тепло. От немає світла, але тепло в такому закладі буде. Буде, бо там встановлений спеціально ну, такий потужний генератор, який буде подавати тепло на весь заклад. І ось вся школа буде центром, будемо так говорити, теплозабезпечення або пунктом обогріву. От у цьому приміщенні облаштоване як місце для зарядки телефонів. Да, і можливо прийти, тут буде і є медична сестра, лікар, надати консультацію, зарядити телефон, отримати інформацію. Оце у такому приміщенні це буде. А вся школа, якщо виникне потреба, перетвориться в центр обогріву. Це я так це говорю для того, щоб люди розуміли. І ще одне. От коли починають діяти такі центри? Центри починають діяти тоді, коли виникне обставина, коли ми записано в положенні, більше доби не буде електрозабезпечення. І, можливо, навіть і менша частина, все залежить від певних температурних умов, які будуть зовні. Якщо будуть великі морози, ми не будемо чекати і доби, ми зразу будемо відкривати пункти для того, щоб людям створити таку можливість. От. В інших обставинах ми дійсно десь будемо дотримуватися таких речей. Це якраз та ситуація, коли створена пожежна команда і кажемо, слава Богу, що вона не працює. Да? Бо створено, перевірено все є, що потрібно, і такі центри є. Вони на той випадок, коли дійсно у нас буде критична ситуація з електрозабезпеченням і неможливістю подати тепла через котельні загальноміські, великі, потужні, які у нас є. Скільки такий фонарик?
У нас шість і тут як день.
Як день. Тобто такі фонарики достатньо для того, щоб забезпечити освітлення, так?
Угу. На шість годин вони працюють, якщо закінчується, ми включаємо генератор.
Е, і, Валентина Анатоліївна, е, ми вам дали генератори сюди, так? Скільки у вас генераторів?
Да, да. У нас два, поки два, ще третій на підході.
Два генератори. Да, ми вам дали два генератори, і якщо виникне та ситуація, ви запускаєте генератор, і тут буде і освітлення, і зарядка телефонів.
Да. Ми, ми робимо так, поки у нас вистачає ліхтарів, ми працюємо з ліхтарями.
Над ліхтарями.
Як тільки у нас відключається, ми заряджаємо.
Все.
Взагалі-то в школі три сховища. Сховище, в якому ми перебуваємо, вже одне відремонтоване на двісті діток, і зараз ми закінчуємо ще, в зв'язку з світлом є проблеми, не можемо завершити, ще буде двісті дітей, ну і те велике до п'ятисот дітей.
А це зроблено для підведення для генератора.
Да, це тут всі сховища забезпечені генераторами освітлення.
Генераторами.
Стоять рюкзачки першого А. Дітки у класі мають свої, але вони приходять, з'їдають, а коли вже довго сидять, дайте ще. Ми їм даємо, і вони запасні рюкзаки на, на довготривалий.
Тобто це запасні такі.
А генератор виноситься, ось вмикається він, і за вікном, там за дверима ставиться під дахом.
Переноситься і...
Харчуються сухпайком, діти так приходять зі своїми з термосами ходять.
Да? Яким чином і як у вас включається тепло, якщо немає електричества? Да?
Ну, ми відпрацювали алгоритм разом із Теплокомуненерго, дзвонимо, домовляємося. В період, особливо да, вранішній, це коли діти приходять з восьмої до дванадцятої години, якби обов'язково.
Довго проміжку, да.
Далі дивимося по ситуації. Поки що ще ж таких...
Тобто вони включають генератор і запрацює працює котельня, да?
Да, да, да.
Йогурт.
Так.
Може я...
О.
Щодня ми вчимося жити в нових умовах, викликах, і галузь освіти також до цього адаптується і намагається зробити не менш безболісними і комфортними умови для наших дітей. Сьогодні з міським головою ми здійснили об'їзд з метою перевірки, який температурний режим, оскільки зрозуміло, що оці постійні відключення впливають на те, що відключається і теплопостачання, і дійсно ми вболіваємо, що, який температурний режим і чи комфортно діткам. Хочу сказати, що подбали про це трошечки раніше, і практично усі наші заклади освіти, де є індивідуальні котельні, нам було передано генератори для того, щоб якраз у ці моменти, коли відключається світло і стає прохолодно, щоб підтримувати температурний режим. Сьогодні ми побачили, власне, перший день, де дійсно були підключені генератори. За відповідними заявками керівники зверталися чи в управління освіти, чи безпосередньо в теплокомуненерго, що в закладі холодно. І ми сьогодні побачили в ліцеї номер чотири було включено, ми сьогодні побачили в ліцеї номер один, як працюють генератори і як підтримується температурний режим. Трошки гірша була ситуація в наших дошкільних закладах п'ятнадцятому, шістнадцятому.
Е, Але е, сьогодні вже також там буде підключений генератор, і теж температура вже буде відповідати е, відповідним нормам. Проте наші керівники, наші вихователі е, проводять з дітками рухливі ігри, м, дають їм більше теплого е, пиття і, в принципі, дітям комфортно до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів наразі така температура е, в наших групах є. Тому і надалі ми, безумовно, будемо працювати над тим, щоб забезпечувати всі наші заклади е, дошкільної, загальної середньої освіти, щоб в них було тепло, щоб в них було комфортно, щоб було світло, щоб наші діти отримували якісні освітні послуги.